Всім доброго п'ятничного вечора. Сьогодні хочу поділитися рецептом. Є у мене одна дуже хороша жіночка, робить сир свіжий. Це зараз сезонний продукт помідори. Мав бути сніданок, але така вже вона добра, це страчателла. Беремо свіжу чиабату, намащуємо її свіжим, смачним, солодким вершковим маслом, підсмажуємо чиабату на грилі. Поки хліб смажиться, беремо цибульку, от такими дрібними кусочками ріжемо і переминаємо з лимонним соком, трішки лимонного соку і сіль. І ріжемо окремо кусочками гарний помідор пахучий і багато базиліку. Цибулі і базиліку беремо багато. Не лякайтеся, цибуля не буде відчуватися, буде відчуватися тільки м- сік, солодкість і гострота. Коли підсмажиться хліб, викладаємо на хліб страчателлу в вершках багато. Зверху викладаємо цей салат: помідори, цибулька і базилік. Можна зверху полити бальзамічним уксусом, бальзамічним оцтом, кремом солоденьким. А можна не поливати, буде так і так смачно. І все це поїдаємо, дивлячись на воду, на рибки і попиваючи червоне вино. І радіючи, що завтра субота, а сьогодні п'ятниця. Правда, Педро? Скажи гав. Да. В Педра сьогодні трагедія, тому що немає м'яса. Він хліба з помідорами не їсть. Педро, біда.